Привіт! Ви на каналі Мінлива читачка, і сьогодні будуть плани, читацькі плани на лютий. Я, знаєте, от говорила в попередніх відео, що я не плану, не люблю планувати читання, мене колись це вело в такий, знаєте, стан нечитуна. Проте я підписуюсь на багато різних книжкових клубів, і, відповідно, це, це вже таке, знаєте, заплановане читання. Тому ось я вже прочитала трилогію «Голодних ігор». Ось такі вони мають вигляд після перепрочитання. Тут у мене вийшло сто сорок, здається, стикерів на усі три книги. І це, знаєте, було епічно, масштабно. Я дуже люблю цю історію. І, знаєте, після восьми років, так, бо я в перший раз читала їх вісім років тому, це, знаєте, ну, не знаю, ну, зовсім по-іншому сприймається ця історія, зовсім по-іншому, знаєте, переглядається ця ситуація так з війною, з повстанцями, тому що так реагуєш вже через призму сьогоднішніх наших реалій. І це, так, знаєте, доволі сильно. Я вже дуже хочу на це обговорення, тому що ми обговорюємо тому всі три книги, деталі. Я залишу вам під відео посилання на наш книжковий клуб, тому приходьте у Львові. Буде дуже цікаво це все обговорити, тому що ну, тут є що обговорювати. Також на книжковий клуб у лютому ми читаємо «Вимикача». Але так як я не читала ще нічого з цієї е, трилогії до цього, <laughs> так, я почала так вже читати, підготовитись до цього книжкового клубу і почала читати, вже прочитала фактично першу частину, це «Зіпсований». Подивіться, яка тут шалена кількість стикерів. Мені зайшло. Так, вони тут всі дуже, знаєте, хворі на голову, і їм потрібно усім до психотерапевта, до психіатра, не знаю, побувати в реабілітаційному центрі, проте... Ну, знаєте, це книга, яка викликає дуже багато різних емоцій, і я люблю, коли книги так роблять. Це означає, що вони навіть так не, не є, не залишають мене байдужою, і це класно, це кайф, мені сподобалося, тому буду читати далі, буду знайомитися з усіма наступними вершниками, тому що тут було так більше ніби загальна історія і більше про Майкла і Ріку, вже в наступних буде так про інших, і, зокрема, зараз я буду починати найближчим часом. Я думаю, що поки вийде це відео, я вже її прочитаю, це «Схованка». Ну і, звичайно ж, третя частина «Вимикач». Є ще три, три з половиною така невеличка ніби добавочка до попередніх книг, це «Конклав». І також буквально вчора, двадцятого, здається, це було числа, двадцятого січня, Клуб сімейного дозвілля анонсував четверту книжку, останню про останнього вершника, про якого так книжку в «Сутінки», це про Віла, тому що перша це про Майкла, друга це про Кая, третя про Деймона і четверта про Віла. І, якщо чесно, не знаю, я просто вже чекаю з нетерпінням, якраз, знаєте, це доля, що я почала читати цю серію, і вони якраз проанонсували четверту частину. Ось тому думаю, що наступні мені також сподобаються, як і перша.
І обговорити там однозначно є що, тому що, ну, серйозно, там стільки різних моментів, і крінжових, і просто шокуючих, і, знаєте, якихось дуже класних, і, ну, різних. Тому так, обговорювати тут точно є що. Ще два читання, дві книжки на книжкові клуби. Це «Гіпотеза кохання», і це я буду перечитувати, тому що вперше я її читала, здається, у липні дві тисячі двадцять четвертого року. І знаєте, це якось так дуже символічно зараз виходить, тому що ця книжка вивела мене тоді якраз з нечитуна, тому що я не знала, знаєте, що я хочу читати, я щось за що не взялася, мені не подобалося, я зрозуміла, що себе нагрузила дуже, знаєте, такими якимись важкими книгами. І тоді я взяла просто ось цей ромком, мені так сподобалося. Я не знаю, Алі Гейзелвуд одна з моїх улюблених тепер письменниців цих романтичних таких книжок. Ось я прочитала вже все, що видали у нас, окрім «Шах і мат», а я вже знаю, що е, Віват проанонсували, що вони працюють над наступною книжкою, тому пора придбати вже е, четверта, яка видана у нас, щоб чекати спокійно собі на п'яту. Я, знаєте, читаю ці книжки, читала їх, знаєте, через якийсь певний проміжок часу, тому що, наприклад, три перші книжки мені доволі схожі за сюжетом. От, тому я також вам це рекомендую робити, якщо ви ще не читали, але хочете спробувати, то читайте їх не одна за одною, тому що вони дуже будуть вам подібні, і ви не зможете так прокайфувати ці книжки так, як би мало би бути, скажімо так. Тому я раджу вам робити якусь перерву, місяць, півтора, наприклад, я робила півтора-два місяці перерви, і мені вони заходили на ура. Ось, «Гіпотеза кохання» — це була перша книжка, яку я прочитала в Алі Гейзелвуд, і, не знаю, вона, по-перше, повернула мене до читання загалом, а по-друге, до читання ромкомів, до читання любовної літератури, тому що я колись дуже таку любила, потім, знаєте, перечитала забагато, а ось Алі Гейзелвуд мені показала так, що це може бути не дуже банально, може бути класно, може бути про важливі теми, зокрема так про жінок у STEM, у науці, тому це, ну, це класно. Ну і дивіться, які в мене тут стикерів. І мені, знаєте, книжка також дуже зайшла тоді, і я буду перечитувати, і думаю, мені другий раз буде так само цікаво і так само класно, як і першу, і обговорювати її також буде, знаєте, дуже пікантно і дуже інтересно, скажімо так. От, це буде книжковий клуб у Львові. Реєстрація, на жаль, вже закрита, тому що набрали вже людей, але тішуся, що встигла <laughs> забронювати місце. То, знаєте, ми планували з дівчатами на чотирнадцяте лютого прочитати якусь от тематичну книжку, наприклад, як там от «Гіпотеза кохання», якийсь ромком, або там, не знаю, ну щось таке романтичне, легке. Але <laughs> потім е, наша організаторка вирішила, що ні, нам потрібно щось, знаєте, таке більш м- романтичне, але криваво-романтичне, тому вона обрала трилер «Детектив Ромео». Вона така доволі велика, але обговорення заплановане на п'ятнадцяте лютого, тому я думаю, що, звичайно ж, встигну це все прочитати. Ось, і це щось має бути таке, знаєте, гостросюжетне про серійного убивств, убивцю, який так ми будемо розслідувати ось це вбивство сексуального маньяка Ромео, цинічного, невловимого та жорстокого. Ось, і, знаєте, Ну, думаю, тут буде щось цікаве. Я взагалі трилери як такі не дуже люблю, але деколи хочеться, знаєте, щось такого, що полоскочить нерви, тому рада, що, знаєте, вибрала щось, можливо, таке, а не отакі гіпотеза кохання, тому що е, такі книжки я читаю здебільшого лише або от на книжкові клуби, так тепер, або десь дуже рідко, коли прям, ну, от є щось бажання до такого. Тому, знаєте, завжди, в принципі, завдяки книжковим клубам я часто відкриваю для себе щось нове. Наприклад, ті самі «Голодні ігри», я їх не планувала перечитувати. І коли я робила таку ревізію своєї книжкової, книж... ну, своєї бібліотеки, і коли робила ревізію своєї бібліотеки удома, я знайшла ці книжки і думаю, ну, якщо я їх зараз знайшла, значить доля, що треба перечитати і треба піти на цей книжковий клуб. От, тому якось так складається і тішу, що я все-таки, знаєте, наважилася ходити по книжкових клубах, не соромитися, так якось соціалізуватися у цей книжкову таку бульбашку нову. Ось, мені це подобається і вам також рекомендую це робити. Наступні дві книжки невеличкі і такі, знаєте, вже не те, щоб прям заплановане, це таке вже окремо, не на книжкові клуби, суто так для себе. Я, наприклад, обрала книжку «Пора вітрів». Це взагалі, я не знаю, що це, це книжка з моєї полички, яка в мене тут внизу. Це поличка ніби з тим, що я точно буду колись читати, але, знаєте, такого бажання прям яскравого немає, бо це книжки, про які я майже нічого не знаю. Просто десь там купила, або на розпродажах, або поза рекомендаціями, або там дуже, не знаю, вловила колись, щоб щось мені сподобалось, але ось відкладала, відкладала і назбирала цілу таку поличку з такими відкладеними книгами, і думаю, треба, знаєте, хоча б раз на місяць з неї брати книжечку і так її е, ніби спустошувати. От, тому обрала цього разу на лютий ось таку. Не знаю взагалі про що тут, що тут буде. Це взагалі книжка, яку я придбала за десять гривень колись у видавництві двадцять один. І, чесно, ну взагалі, тут, до речі, супер обкладинка, але вона дуже гарно так виглядає без. Ось, це книжка Бернда Шухтера. Це щось так по анотації, я так трошки пройшлася, щоб вам, можливо, щось переказати. Це є ніби автобіографічна та книжка, або ніби заснована на реальних подіях. Автор розповідає про дитинство у Північному Тіролі, про якесь своє дитинство, так, там, можливо, в підсумках в кінці лютого або на початку березня я детальніше щось про неї зможу розповісти, тому що, ну, зараз серйозно, взагалі, що тут, не знаю. Але думаю, що буде щось цікаве, я на це, в принципі, сподіваюся. Якщо ні, ну то книжка піде на благодійність або на продаж. Так от. Також ще одна книжка така невеличка, але, знаєте, думаю, буде вона нелегка, тому що це праця Володимира Єрмоленка, українського філософа, Ловець океану. І це книжка про Одіссея та Пенелопу, це таке, знаєте, переосмислення, мабуть, міф, міфів давніх. От, і я знаю, що просто Єрмоленко дуже гарно пише. Я читала й інакшу його книжку «Далекі близькі», і мені вона сподобалась. Це була книжка про відомих людей, письменників і, і не тільки. От, а ця більше така, знаєте, вже художня праця, я би сказала. От, тому цю книжку дуже рекомендувала Ема Антонюк свого часу, тому, знаєте, звернула на неї увагу. І коли її перевидали у видавництві Старого Лева, придбала, тому що, ну, думаю, це буде щось таке доволі інтригуюче і цікаве, хоча нелегке, це точно, тому що, ну, Володимир Єрмоленко, я слухала багато його інтерв'ю, ну, як відносно так багато, слухала його інтерв'ю, і так, він розповідає цікаво, але важко, тому треба вдумуватись, треба е, розуміти, ніби так, в контексті, в якому ми всі перебуваємо, і в контексті, чого він говорить, так, якось додатково шукати якісь праці його чи інших, так, про кого він згадує, тому що, ну, це нелегко, але це, знаєте, таке, що розвиває тебе всебічно. Тому, тому таке <laughs> читання також має бути. Ось, і, думаю, вона невелика, але прочитається швидко, хоча й, можливо, не дуже легко. Останні дві книжки, про які ми сьогодні поговоримо, це Террі Пратчетт «Останній континент». Я люблю цю серію «Дискосвіт», я читаю за хронологією, тому у мене це вже двадцять перша або двадцять друга книжка, якщо я правильно пам'ятаю. От, улюблені цикли у мене «Ринсвіт» та «Смерть». Звичайно ж, подобаються усі, але, знаєте, такі прям улюблені це вони, і, здається, цей це «Ринсвіт». Так, це шоста книга з циклу про Ринсвіта. І, знаєте, Террі Пратчетт – це любов любовна, <laughs> така тавтологію скажу, але він створює такі класні світ, ну, такі класні, знаєте, сюжети. Дуже багато він опирається також і на якісь реальні події, на якісь реальні, на якихось реальних навіть людей, якісь реальні так фрази видатних людей. І ти коли відчитуєшся, це дуже класно помічати, тим більше, що я була на курсі з редагування від Літосвіта, і там головна редакторка, так, і там редакторка, яка редагує книги Террі Пратчетта, це Галина Листвак. Ось, вона розповідала на лекції з редагування, так, як вони працюють над циклом «Дискосвіт», і це дуже було цікаво слухати, так, і тепер, коли я читаю вже книги після цієї лекції, то помічаю так, якісь такі штуки, про які вона говорила, і це дуже класно. Ось, і Террі Пратчетта я завжди всім раджу, це фентезі, це класне, круте фентезі, в якому автор, знаєте, старається ніби дати е, щось веселе, щось так з гумором, щось таке цікаве, але водночас посилаючись на якісь важливі події, якісь важливі моменти, якісь важливі так, може, переосмислює якісь історичні факти, ось, і це дуже було цікаво, завжди цікаво це читати, так як Террі Пратчетт цього разу викрутить сюжет, і як цього разу так, що станеться з головними героями. Ось, тому е, рекомендую вам, якщо ви ще не знайомі, не бійтеся, що там аж сорок дві книги у циклі, але вони всі класні, вони всі дуже цікаві, і я думаю, що вам сподобається, якщо ви любите фентезі. І остання книжечка – це «Остання зупинка». Та Кейсі Макфістон від авторів роману «Червоне, біле та королівський синій». Вона дуже красива. Ось такий у неї класний зріз. Я перезамовляла цю книжку, тому що я вже хотіла її якнайшвидше отримати і буду читати у лютому. Ось, і вона мені, знаєте, Ну, я не думала, чи купляти її, насправді, тому що попередня книжка від цих авторів мені настільки сподобалася, вона настільки, знаєте, вплинула на мене, що, по-перше, я почала більше читати квір-літератури, більше дізнаватися про цю спільноту, про Л Г Б Т К плюс спільноту, про, е, про права цих людей, про їхню боротьбу за ці права. І, знаєте, також ця книжка настільки на мене вплинула, «Червоне, біле та королівське синє» маю на увазі, я зробила собі татуювання, так, і мені, знаєте, подобається в кожному відео згадувати цю книжку, але це важливо, це класно читати такі твори, ось, вони мені дуже подобаються, і, знаєте, я от начиталася багато про хлопців, тепер час почитати про дівчат, тішуся, що в Україні виходить все більше квір-літератури, так, що є починає ставати так вибір уже, що читати, не просто купляти кожну видану книжку, а вибирати так, що ти хочеш читати, і це супер класно, я не знаю, я цьому дуже тішуся. Кейсі Маквістон дуже гарно пише, мені подобається стиль, мені також подобається, як Artbooks видає книги свої, тому що тут дуже великий, хороший, просто комфортний шрифт для читання. Ось, і мені подобається так, як це все виглядає, подобається цей дизайн, ось, тому, не знаю, я в такому хорошому пер-, очікуванні так гарної історії, тому будемо читати і буду ділитися враженнями від прочитаного. А поки що рекомендую вам зайти і придбати, ну, цю не знаю, хоча також і рекомендую, але так не знаю, чи вона мені прям сподобається. А от «Червоне, біле та королівське синє» однозначно придбайте і прочитайте, бо це дуже хороша історія. Я її просто не люблю всім серцем і всім рекомендую. Наразі це усе. Дякую вам за перегляд. Буду вдячна за лайк, коментар, підписку. Дякую, що залишаєтеся зі мною, якщо ви це вже все зробили. Я нагадаю, що всі посилання на мої соціальні мережі Instagram, TikTok, Threads, Goodreads, Rork, усе є під цим відео. Заходьте, дивіться, буду вдячна, якщо ви ще й там прокомунікуєте зі мною. І також нагадую, що є промокод на знижку від мене на каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це кава українського виробника, дуже смачна, я вам рекомендую звернути на неї увагу і спробувати, тому що я вже близько двох років п'ю удома каву лише від цієї компанії. І чесно, іншої вже навіть пробувати не хочеться, тому що я звикла так, що я знаю точно впевнена, що мені подобається, знаю, які сорти я люблю, і знаю, що я це можу знайти у двадцять п'ять Coffee Roasters. Також попрошу вас прийти у спільноту на цьому каналі і проголосувати в опитуванні про те, яке ж наступне відео вам зняти, тому що е, наступне уже після цього це будуть підсумки за січень, але наступні так далі. Я просто маю декілька тем, і я не знаю, про що саме ви, наприклад, хотіли би спершу почути, прослухати, подивитися. Тому буду вдячна, якщо ви так допоможете мені зробити цей вибір. Тепер це точно все. Дякую вам ще раз за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте!